Усім привіт! Вітаю вас на новому випуску новин. Сьогодні ми поговоримо про перший трейлер нової G T A, про STALKER два, про Cyberpunk та інші новини, що сталися останнім часом у світі ігор. Тому гайда дивитися, що там нового. Це нарешті сталося. За десять років з релізу G T A п'ять ми пережили таку кількість фейкових зливів і чуток, якого ще не було ні з одною ігрою в серії. І ось п'ятого грудня Rockstar Games нарешті повноцінно анонсували G T A шість, відреагувавши на її витік. На офіційному YouTube каналі студії було опубліковано перший трейлер. Хронометраж склав дев'яносто одну секунду. Це найдовший з усіх попередніх трейлерів студії. У ролику звучить композиція Love is, is a Long Road Тома Петті. З ролика стає зрозуміло, що події гри і правда розгорнуться в Vice City, проте в його сучасному варіанті, а не версії вісімдесятих. Також підтвердив, що у грі буде два головних герої, і вперше для цієї серії одним із них буде жінка. Їхні імена Люсія та Джейсон. Лінія героїв буде заснована на історії Бонні та Клайда, відомих грабіжників, які діяли з е, часів Великої депресії США. Е, таким чином, е, великий вересневий витік, з якого вперше стало відомо про протагоністів та інші подробиці, підтвердився. Згідно з ним, е, заміна персонажами буде відбуватися миттєво, а не з затримкою, як в G T A п'ять. Е, також у шостій частині з'явиться стелс-механіка. Погана новина для тих, хто грає на П К. Може дещо зіпсувати радість довгоочікуваної прем'єри. Е, компанія пояснила, що нова частина відомої франшизи вийде на пі ес п'ять та Xbox Series у двадцять п'ятому році. Про реліз на комп'ютерах немає ні слова. Ймовірно, шоста частина спочатку з'явиться на консолях, а потім її портують на П К. Нагадую, що порту п'ятої частини довелось чекати два роки після прем'єри на консолях. Остання гра Rockstar Games Red Dead Redemption два також була випущена на П К трохи більше ніж рік після початку запуску на консолях. Новини про відсутність згадки на платформу П К, можливо, не така й неочікувана, як здається, але враховуючи, що G T A п'ять заробила мільярд доларів, можна було б очікувати, що Rockstar Games планує масштабний одночасний реліз нової частини. G T A шість – це розвиток наших зусиль по розширенню меж можливого та захоплюючого, е, сюжетно орієнтованому відкритому світі. Ми дуже раді можливості поділитися цими новими баченнями з гравцями по всьому світу, говориться у прес-релізі.
Українська студія джей сі Game World представила свіжий трейлер STALKER два і нагадала, що реліз гри відбудеться в першому кварталі двадцять четвертого року. Судячи з усього, перенесень більше не планується. Трейлер отримав назву Strider. У ньому можна побачити Бродягу, Коршунова і Даліна, а також почути репліки деяких персонажів. Основну увагу приділили Бродязі, колишньому монолітовцю, який очуняв після відключення випалювача мізків. Також в ролику показані геймплейні фрагменти з деяких катсцен. Наприклад, епізод бою і застосування зброї з оптичним прицілом, і сцена з розбиранням зброї. Можливо, автори натякають на просунуті можливості в грі. Е, новий трейлер Сталкеру е, представили в ході ігрової конференції пі ка Games Show Most Wanted. Прямо як гра Need for Speed. Е, шутер від джі сі Game World також отримав нагороду як найочікуваніша гра двадцять четвертого року. Основний сюжет гри займе понад сорок годин, але обіцяють варіативність проходження і чотири кінцівки. Гру можна буде пройти в режимах таких як стелс, використовуючи ніж для вбивства супротивників, так і, е, пуститися у всі тяжкі і рознести все, що навколо вас. Хоча розробники відрізняються, що в грі буде мінімум підказок, а в зоні доведеться виживати по-справжньому. Е, системні вимоги пе ка-версії поки не розкриваються, але мінімальні конфігурації, на яку у джі сі орієнтуються, це джі ті екс десять шістдесят, на якій гра буде запускатися, але графіка буде гірше. Згідно зі злитою дорожньою картою, STALKER два планують випустити у середині лютого двадцять четвертого року. п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року сі ді пі ар випустила оновлення два крапка один для Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Як запевнили поляки, це останній великий апдейт для їхньої рольової гри, яка надійшла в продаж три роки тому. Нововведень значна кількість від повноцінного метро, в якому можна їздити, і можливість слухати радіо прямо під час ходьби по місту, до нових романтичних активностей і поліпшень графіки. Також автори допрацювали бої з босами, зробивши їх сильнішими, включаючи смешера. Ще й в гру додали кішок і відразу п'ять мотоциклів. А версії для П К відтепер підтримують е, геймпад DualSense. Про всі нововведення розробники розповіли у себе на сайті. Крім того, сьогодні день виходу Cyberpunk двадцять сімдесят сім Ultimate Edition, найкращої версії гри з сюжетним доповненням Phantom Liberty і апдейтом два крапка один. Видання доступне на фізичних носіях і в цифрі для П К, а також консолей поточного покоління.
Нагадую, що реліз Cyberpunk двадцять сімдесят сім відбувся у двадцять двадцятому році, обернувся для сі ді пі ар репутаційною катастрофою. На консолях минулого покоління PlayStation чотири і Xbox One в силу своєї технологічності гра виявилась практично не працюючою. Геймплей супроводжувався незріченними багами, е, тривалими завантаженнями текстур, глічами, вилітами і загальною низькою продуктивністю. Дійшло навіть до того, що Sony видалила Cyberpunk з PlayStation Store, а всім, хто купив гру, дозволили повернути гроші. Незважаючи на шквал хейту, сі ді пі ар не відмовився від підтримки проекту і відрегулювали проект до стану, який обіцяли на релізі. Хоч це і зайняло майже три роки. Е, тепер студія зосередиться на створенні нових проєктів, включаючи свого нового Відьмака і сиквел Кіберпанку, відомого під кодовою назвою Оріон. сі ді пі ар говорила, що націлена на розвиток всесвіту Кіберпанк та всесвіту Відьмака. The Last of Us Part два Remaster для PlayStation п'ять отримає чимало нового вмісту, серед якого новий ігровий режим. Варте уваги усі карти на стіл. Е, розвиваємо основні правила та стратегії ге-, геймблінгу. Е, отож, ролик пропонує геймерам, е, поглянути на новий ігровий процес, який по суті полягає в тому, щоб пройти якомога далі рівень за рівнем, попутно здобуваючи різноманітні апгрейди, вмираючи від орд зомбі та починаючи заново. При цьому всі отримані покращення зберігаються, а отже цикл ігрового процесу продовжується, і гравці стають сильнішими сильніш-, і сильнішими з кожним таким забігом. Режим розрахований на одного користувача та не має стосунку до основного сюжетного режиму. Тому у ньому гравці можуть обрати за протагоніста практично усіх відомих йому персонажів гри, та того ж спорядити їх чудернацькими костюмами. Також у No Return, е, здається, будуть, е, різні режими гри, адже різні карти мають на собі різні позначки, як от Hunted, Assault і Capture. Рік добігає кінця, а отже різні ігрові видання підбивають підсумки урожайного двадцять третього року. Популярне видання Time, е, одне з перших опублікувало добірку найкращими іграми. До цього традиційного списку увійшло десять проєктів. Найкращою грою року визнали не хітовий Baldur's Gate три, а містичну гру жахів Alan Wake два. Журналісти особливо високо оцінили сюжет, е, постійне відчуття небезпеки та сміливий підхід до оповідання, включаючи музичні номери. А срібло отримала нова гра від Larian, розробники якої довели, що жанр ізометричний ер пе ге який до виходу Baldur's Gate три відверто не користувався популярністю серед гравців, в умілих е, руках розквітне і б'є рекорди популярності. Замкнув трійку Людина-павук два. Insomniac та Sony випустили не лише одну з найкращих ігор, але й одну з найкращих ігор про супергероїв, хоча Бетмен краще. Е, найкращі ігри року за версією Time це Alan Wake два, е, Baldur's Gate три, е, Marvel Spider-Man два, е, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Resident Evil чотири, Dead Space Remake, Super Mario Bros. Wonder, Star Wars Jedi Survivor, Diablo чотири та Dredge. Не знаю, що це за гра. Надіюсь, я правильно цю її назву сказав. Рік, що минає, став найкращим в історії відеоігор за останні двадцять років. Високі оцінки в оглядах і відгуки геймерів підтверджують це. У двадцять третьому році вийшло понад двадцять п'ять тайтлів із середнім балом дев'яносто і більше. Це результат поєднання сиквелів, на розробку яких йшли роки, а також відточених ремейків та ремастерів. Ну і як вам таке? Особливо мені найцікавішою була новина про джі ті ей та її трейлер. І трейлер STALKER два. А що вам було найцікавіше, напишіть в коментарі. Ну а я буду з вами прощатися. Всім удачі і всім па-па. До наступних зустрічей!